Вітаю! Це проєкт «Скільки коштує вечеря?» Я його ведучий Олександр Бончев. Ми знаходимося на ринку «Привоз». І сьогодні спробуємо дізнатися, в яку суму обійдеться набір продуктів для приготування супу харчо. Якщо мене спитають, з якою стравою асоціюється весна, то це буде точно суп харчо. Він зігріває та насичує. Походить ця страва з самісінької Грузії. Окрім того, що на ринку «Привоз» можна купити продукти харчування, наприклад, в м'ясному корпусі, де ми зараз перебуваємо, на стінах є великі експозиції. Наприклад, позаду мене ми можемо побачити дві великі картини. Там намальовані поля, корівки та наші українські хати.
Вон паштетик с печеночки очень вкусный. Котлетки, то, что по зубам, зайчик.
Ну, у вас дуже гарна посмішка та зуби.
Да. Ну, хорошо, солнышко.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні купляли?
Мяско взяла, рассаду взяла для помидор. У девочек сало взяла.
А скільки коштує?
Ты знаешь, что недорого. По 100 рублей обрезочки такие хорошие у девочки. Прелесть. На котлетки, на пельмени, на тефтельки.
А сало?
А сало я взяла щеку по 70.
Для харчо можна обрати будь-яку частину яловичини. Наприклад, мені до вподоби ребра. В них є м'ясо, кістка та трішечки жиру. Тим самим наш суп буде більш наваристим. Однак, якщо ви готові до експериментів, можна обрати курку або свинину. І зараз ми дізнаємось, скільки коштують у нас ребра. Вітаємо вас! Розказуйте, чи піднялися взагалі ціни на м'ясо?
Ні, ціни не піднялися, все залишилось так, як було. Яловичина до нас поступає, все як потрібно, <laughs> все є. Хай люди приходять, купляють. Ціна хороша, доступна.
А давайте поговоримо про ціни. Скільки коштують ребра яловичини?
Ребра з яловичини хороші, плотні, м'ясні, 150 гривень за кілограм. М'ясо на фарш саме ідеальне, нормальне – це шия, 200 гривень за кілограм. Вона м'ягенька, з прожилочками, придає сочність і м'якість фаршу при приготовленні. І є задня частина ще 250 гривень за кілограм. Ну, з нього теж можна все зробити, не тільки фарш, просто стушити, пожарити, запекти, стейки або шашличок зробити.
Галя, доброго дня. Розказуйте, що за принц вам подарував сьогодні квіти?
Ми собирали в Торосові в селі.
Ви самі збирали?
Да.
А де ж принц?
З невісткою, невістка торгує, а я в гості приїхала.
А який план у вас сьогодні на привозі?
Плани посидіти і віддихнути, бо я допомагала, а тепер хочу віддихнути.
Одеський ринок «Привоз» відомий не лише своїми смачними цінами та колоритними продавцями, а ще неперевершеним мистецтвом оформлення своїх крамниць. До речі, у кожного продавця є свій клаптик землі, де він робить з овочів та фруктів справжні експозиції. Вони не тільки приваблюють наше око та змушують нас дістати гаманець та заплатити якомога більше. Вітаємо вас, пані Валентина. Спостерігаємо, що дуже багато людей саме до вас ідуть, купляють. Скажіть, будь ласка, а чому так? Чим ви їх так приваблюєте?
Точный вес, хороший товар, точный вес. Видите, отборное, все отборное.
Так, виглядає дуже естетично. Давайте поговоримо. Ми сьогодні взагалі готуємо суп харчо, і нам потрібна цибуля, томати, часник. І про інші продукти теж поговоримо. Скільки коштує?
Цибуля 40 гривен старая. Чеснок 180, есть молодой, если старый. Если покушать, можно молодой, если готовить старый, он ароматнее. На 62, 60 гривен.
Так, томати скільки?
Томаты есть, смотрите, черри 120 гривен, 130 гривен. И самая крутая 150 микада. Ну, да.
Найкрутіша.
Это тоже вкусно, это уманская.
А давайте поговоримо взагалі баклажани, капуста, перець, картопля.
Капуста 25, баклажаны 180, картопля 50 и 60. Это идет пеничка, это идет сорокодневка. Если вкуснее, то сорокодневка, конечно.
Як правило, в харчо використовується круглозернистий рис, але це не правило. Ви можете експериментувати, додавати будь-яке коричневе та навіть дике рис. Наприклад, на ринку «Привоз» ми можемо побачити басматі. Ось такий коштує 120 гривень за 1 кілограм. Окрім цього, є рис басматі пропарений, теж коштує 120 гривень за 1 кілограм. Вітаємо вас, Алекс.
Дякую.
Ми зустріли на ринку «Привоз» зіркового музиканта. Ви здебільшого живете в Нью-Йорку, але зараз ви в Одесі. Розкажіть, будь ласка, чим відрізняються ось базари в Нью-Йорку та в Одесі, ось ринок «Привоз»?
Справа в тому, що головне – це атмосфера мого рідного міста, яку ти відчуваєш, коли робиш перший крок на Привоз. Це по-перше. По-друге, в зв'язку з тим, що я продюсер і маю можливість робити імпрези, найкращого спілкування з Хазяїнами харчів немає. Це такий досвід величезний, тому що ці люди, що тут працюють, це актори вищого гатунку. Тому я маю велике задоволення, що я з ними спілкуюся.
А про що ви спілкуєтесь?
Про все, про погоду, про Чорне море, про війну, коли вона закінчиться, вона найближчим часом закінчиться.
Суп харчо, він відрізняється від інших, тому що там додають дуже багато спецій. Ну, звичайно, це ж Грузія. Вітаємо вас!
Да, вітаємо вас.
Ви щойно вімкнули вашу пісню, вашого народу. Що це за пісня взагалі? Так звучить на весь Привоз.
Песня называется «Таджикская».
А про що вона?
Про любовь.
Про любов. Полюбляєте кохання.
Всех люблю, да. Всех людей на земле люблю.
Скажіть, будь ласка, у вас найбільша спецій на ринку Привоз. Скільки нам потрібно перець чилі, орегано, зіри? Скільки він коштує?
Лавровый лист, да? 50 гривен 100 грамм стоит.
Усе.
Все, да.
А кілограм скільки?
Килограмм 250 гривен будет.
Тож, настав час підбити підсумки. Щоб приготувати таку вечерю, вам доведеться заплатити близько 300 гривень. Готову страву рекомендують подавати зі сметаною. Що ж, смачної вечері вам, до зустрічі на Першому міському.